Споживання якісної та безпечної їжі гарантує людині довголіття. У виробництві продуктів харчування першочергового значення набувають заходи, котрі гарантують безпечність харчових продуктів для життя та здоров'я. З 2006 року у країнах Євросоюзу стало обов'язковою вимогою запровадження принципів системи управління безпечністю продуктів харчування ХАСП. Україна – експортно орієнтована держава, зокрема в аграрному секторі, тому іншої альтернативи у національних виробників харчової продукції не існує. Це твердження має бути закріплене документально.
Система ХАСП – це європейська і світова норма контролю за продуктами переробки та продуктами харчування, яка дає можливість самим виробникам відслідкувати в тих реперних точках ризика, де може виникнути зловживання щодо якості. Я підтримую цю позицію, і це вимога Європейського Союзу, це вимога світових споживачів, і це є доручення президента. Ця програма входить в план національних дій розвитку нашої держави.
Менше ніж за місяць виробників зобов'яжуть запроваджувати систему ХАСП. Відповідний наказ Міністерства агрополітики та продовольства України за номером 590 від 1 жовтня 2012 року повинен наблизити вітчизняне законодавство до вимог Європейського Союзу. Документ набере чинності через 6 місяців з моменту його офіційного опублікування, тобто 2 травня 2013 року.
С 2000 года по закону про безпеку та якість харчових продуктів было уже в статье 20, что предприятия должны иметь. Но как бы таких подзаконных актов на проверку этого ХАСПа, как мы сейчас все говорим, не было. Сейчас уже разработаны подзаконные акты.
Система ХАСП запобігає виробництву неякісної продукції, починаючи від отримання сировини до моменту потрапляння готової продукції до рук споживача. Ймовірні ризики відстежуються протягом усього виробничого ланцюга шляхом визначення і контролю небезпечних чинників. Система ХАСП дозволяє мінімізувати вплив негативних факторів, у тому числі уникнути виробництва бракованої продукції.
Со временем мне мой директор по качеству как бы доказал, и в принципе я уже это принял, что это намного облегчает нашу работу. Вот внедрение систем качества, когда каждое движение, каждый процесс, он прописан, и различные последствия этих процессов тоже описаны.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Евері» входить до складу міжнародного холдингу «Орексім». Компанія займає одну із провідних позицій на ринку з перевантаження меляси бурякової, побічної продукції буряку цукрового виробництва, а також рослинної олії. На підприємстві запровадили та сертифікували інтегровану систему управління якістю та безпечністю харчових продуктів, яка відповідає вимогам ДСТУ ISO 9001, а також вузьконаправленому стандарту ДСТУ ISO 22000, що включає принципи системи ХАСП.
В свое время мы проходили комиссию, многодневную комиссию компании Cargill, которая проверяла несколько дней вот именно пищевую безопасность, соответствие именно вот этим критериям. Да. Там опросник был более 900 вопросов. Это обязательное условие, что предприятие, не только предприятие-производители этого масла должны иметь внедренные системы качества, но и мы, как предприятие, которое участвует в цепочке этой, тоже обязаны соответствовать международным стандартам.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Евері» займається експортом, продажем рослинних олій, олійних та зернових культур, надає послуги транспортно-експедиційного обслуговування. Важлива деталь – для запровадження системи ХАСП виробники зобов'язані застосовувати її вимоги до постачальників сировини, а також до мережі оптової та роздрібної торгівлі.
Работа со стандартами нам позволяет получать всю документацию, необходимую для работы, все новшества, все директивы, которые идут в системах качества и стандартизации.
Деякі фактори інколи викликають у споживачів скептичне ставлення до якості продуктів харчування, зокрема виробів з м'яса. Така ситуація віддзеркалюється на попиті. Незважаючи на це, у шкалі продуктів, що користуються постійним попитом, ковбасні вироби стабільно займають четверту сходинку. Своїм майже 15-річним існуванням ковбасний цех фізичної особи підприємця Юрія Масловського прагне розвінчати міфи, пов'язані з якістю ковбасних виробів, сировиною, з якої вони виготовлені. Виробництво м'ясопродуктів відповідає сучасним нормам та вимогам. Підприємство Масловського з торговельною маркою «М'ясовград» є одним із лідерів галузі в Миколаївській області. За основу якості тут взяли додержання вимог національних стандартів. Система управління безпечністю харчової продукції перебуває на етапі впровадження.
Работа с Держстандартметрологией у нас идет в двух ключах. Одно документально, помогает нам документами, распоряжением, ну, всеми потоками информации, которые она может дать. И второй ключ – это контроль Измерительных приборов, которые должны быть полностью проверены.
Засновники торговельної марки «М'ясовград» мають намір підняти планку якості м'ясної продукції на максимально можливий рівень.
Нашим органом сертифікації систем управління сертифіковано 77 підприємств харчової, промислової, будівельної галузей економіки та послуг Миколаївської та інших областей. З них 30 підприємств харчової промисловості, на 27 з яких впроваджена та сертифікована система управління безпечністю харчових продуктів.
Совместно с Николаевстандартметрологией мы начали разрабатывать и внедрять систему качества в нашем предприятии. И с прошлого года совместными усилиями мы уже на 100% идем по направлению изготовления качественной продукции. В этом году мы пересертифицировались, то есть мы подтвердили, что мы выполняем качественную работу.
Глибинний досвід у сфері промислового виробництва, багатий арсенал будівництва електротехнічної складової суден. Йдеться про миколаївське підприємство «Ера». Колектив чисельністю 150 працівників займається виробництвом електророзподільних щитів загальнопромислового та судового призначення, виконують електромонтажні роботи, введення в дію обладнання.
Могу с гордостью сказать, на сегодняшний день есть уже готовый проект. На днях, в начале апреля, мы подписали приемо-сдаточный акт. Совместно с Херсонским судостроительным заводом мы построили танкер класса «Река-море», который, ну, длиной 200 метров. На данный момент, к сожалению, несмотря на то, что юг Украины является судостроительным регионом, кроме Херсонского судостроительного завода, таких объемов сейчас практически нигде нет.
Слід зазначити, що принципи ХАСП можуть інтегруватись в загальну систему управління. Вони органічно поєднуються з іншими управлінськими концепціями: управління якістю стандарти серії ISO 9000, управління навколишнім середовищем, стандарти серії ISO 14000 тощо. У 2006 році орган сертифікації систем управління державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» був уповноважений на проведення робіт з сертифікації систем управління в національній системі «Укрсепро». 5 років тому він був акредитований в Національному агентстві з акредитації.
Наши специалисты никогда не зарегистрируют новый нормативный документ, если требования к качеству продукции будут ниже установленных государственных требований и если показатели безопасности, которые будут задекларированы в данном нормативном документе, не будут соответствовать требованиям к таким показателям, регламентированных документами законодательного и нормативного характера, действующими на территории Украины.
В Україні 2 квітня 2007 року введено державний стандарт ДСТУ ISO 22000:2007 «Система управління безпечністю харчових продуктів». Вимоги до будь-яких організацій харчового ланцюга, який базується на концепції ХАСП. Цей стандарт може бути застосований як для впровадження системи управління безпечністю харчових продуктів, так і для її сертифікації.